Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що залишаєте коменти під моїми відео. Дякую вам. Будемо дивитись сьогодні таке питання зараз, через годину, через день, через два, назавжди. Подивимося, для якої людини цей розклад. Для кого цей розклад? Зараз, через час, через день, через два, назавжди. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка стоїть на виборі чогось. Так, обирати або роботу, нові шанси в особистому житті, або якоїсь своєї праці, можливо, або на виборі, чи співпрацювати їй, можливо, хтось в партнери йде, бо тут нові двері відкриваються. Можливо, два е, шанси йде, вибір з двох шансів. Можливо, набагато більше, тут тільки показали два шанси. Можливо, щось пов'язане з почуттями, з королем Кубковим. До речі, ви знаходитесь в парі, або ви бажаєте бути в парі і зараз в дану хвилину знаходитеся, в даний час, знаходитесь на виборі, з ким мати ці відносини, стабільні, постійні. Дивіться, ви тут випали парою, обоє емоційно стабільні. Так, повернуті одне до одного. Ви або знайомі, або от-от познайомитеся. Так, причому скоро вас зведуть вищі сили. Так, спілкування у вас буде приємне. Тут випало навіть не сигніфікатор, а дійсно <laughs> зараз через годину. Так. Спілкування приємне, дивіться, хочете йти в нове і вимаг свого життя. По сонечку ви везуча людина, або везуча, останнім часом вам щастило, або сонячна людина. Так, тобто тепла, яка зігріває позитивом. Інших давайте подивимося зараз, через час, через день, через два, назавжди. Так, що у нас випадає зараз? Так, обмеження якісь випадають зараз. Угу. Обмеження. А, обмеження в чому? Так, ви дивіться, обмеження, ви якусь ідею вже зробили, і на, нова у вас є ідея, і ви хочете її реалізовувати, але, можливо, ще обдумуєте, як це зробити, можливо, хочете по-новому зробити. Тобто в даному етапі у вас обмеження, але по справедливості виход буде, вихід буде вам, Рицарь кубків допоможе, принесе якусь приємну інформацію. Це у вас зараз. Через час. У вас змінюється те, що було поганим в фінансах, думаю, в фінансах, або ви... Ні, тут не про операцію. Хоча, можливо, у вас була операція. І дивіться, ви після цього як ожили, це через годину, і е, колесо фортуни повернулось. Або неприємна через годину у вас неприємна якась ситуація, можливо, вона трапилася давненько, але ви дивіться, можливо, по фінансам навіть, і ви стаєте зовсім спокійною, тобто ви уходите від оцієї неприємності, яка розбивала вам серце, по колесу фортуни в краще. Через день. А через день вам шанс іде піти в нове, в краще. Е, дивіться, ви раніше закривались, от хвильки були емоційно, вас качало як на хвилях е, в лодці, то у вас іде величезний шанс через день вийти з оцих коливань, дивіться, хвилі, в спокійне. Можливо, хтось допоможе вам, дивіться, тут жінка і дитина в лодці, і е, хтось допоможе вам вийти з цього стану. Так, через два дні. Якась перемога у вас буде. Перемога. Так, можливо, ви вважатимете, що ви негідні. Дивіться, хтось буде, можливо, вас і взнавати, можливо, хлопати вам, можливо, ви, я не знаю, заспіваєте в компанії чудово, і люди звернуть на це увагу, це як приклад. Тобто якась перемога у вас буде, що люди будуть повертатися до вас обличчям, будуть звертати на вас увагу, начебто от ніколи не бачили вас з цієї сторони. Тобто вони піднімуть вас в своїх очах, як на дві, на три ступеньки вище. Ви вважаєте, що це нечесно, можливо, занадто своєї скромності, але це станеться вмиг, швидко і по справедливості. Так, назавжди. Що до вас зайде назавжди. Ану, давайте оце приберу. Можливо, назавжди якраз і ті карти знадобляться. Так, що для вас іде назавжди? Так, перемоги якісь будете здобувати.
Підете, ага, ви назавжди підете переможцем в краще, в нове, підете від гіршого, від поганого, що щось все таке було по десятки мечовій, можливо, друг зрадив, ну, хтось як начебто ножем в спину, не в прямому, в переносному сенсі, то ви звідси виходите, виходите в краще, знову шанс вам іде, і знову ж е, жезловий. Беріть всі шанси, які вам дають вищі сили. Це шанс, який, коли ви візьмете, ну, взагалі, що означає по собі туз жезлів? Це як одиничка жезлів. Це початок нового етапу, зародження, з'являється якась ідея, якою ви загоритесь, і коли ви будете її реалізовувати, візьмете цю ідею, то для вас колесо фортуни повернеться в кращу сторону. В кращу сторону, ви станете фінансово стабільним, задоволеним життям. Дивіться, наскільки їй приємно знаходитиметься в цьому ухоженому саду, де росте виноград, де приємно так. Пташки співають з розумом, до речі, ви працюєте. Пташки співають, все так красиво і приємно знаходитися. Так, і ви стаєте назавжди людиною, яка керує своїм життям. Ви, ну, от як силою думки, можете деякими процесами управляти. Так, і дивіться, тут для декого йде пара назавжди, так, по двійки кубків. А, можливо, це йде компаньйон, а, можливо, друг якийсь новий у вас з'явиться, а можливо, це людина, яка включатиме всі ці якості в себе. Так, давайте ще. Що йде? Давайте пораду візьму. Пораду від карт, ще півтори хвилини є по часу. Вам порада, підказка або застереження. Що карти покажуть. Так, будьте як дитина, радійте життю. Дивіться, дитина не боїться, не без обуві, йти по стежці, не боїться, що зажене щось в ногу. Так приємно, сонячно їй, тепло, затишно. Так, ви отримаєте якусь інформацію. Ага. Дивіться, чому це відбудеться? Бо ви отримаєте інформацію, що ці хмари, це не скільки погане щось трапилося, скільки ви передчували, що от-от, можливо, надумано, що от-от трапиться. То якраз ваше сердечко буде спокійним. Так, і успіх, до речі, вас жде, ем, хай невеличкий, але успіх, можливо, якийсь дасть поштовх чомусь новому, гарному протягом двох тижнів. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.